Усім привіт, з вами Борсук. Буду намагатися коротко, але корисно для власників Nokta Legend. Що в нас саме важливе, щоб отримувати знахідки, це потрібно вивчити прилад. Перше, потрібно вивчити, де газ, де тормоз, управління і менюшку. Друге, що саме важливо, не бігти за якимись суперналаштуваннями, щось вишуковувати, ви їх не доб'єтеся, тим паче самостійно. Друге, саме в нас головне, це зробити баланс ґрунта. Баланс ґрунта дасть нам і стабільність, і вірне визначення е- типу, цілі і тому подібне. Є місця, де трава, ви взагалі не зможете ходити, якщо не виконуєте баланс ґрунта. І, само собою, це від ґрунту, не буде стабільності. Відповідно, у нас є правила по балансу ґрунта. Перше правило, якщо у вас баланс шістдесят вісім вибив, перше, що ви потрібно зробити, це п'ятнадцять-двадцять хвилин дати катушці прогрітись, походити. Якщо перекачуєте баланс ґрунта, відлаштовуєте, воно все рівно шістдесят вісім чи там сімдесят вище, змінюйте частоту на іншу. Сьогодні ви тут не зможете працювати на даній частоті, навіть якщо це ваша улюблена і приносила вам знахідки. Друге, баланс ґрунта потрібно відлаштовувати на чистому місці. Обов'язково. Чому? Тому що якщо ви, щоб помітити різницю, наприклад, якщо ми е, будемо використовувати перший варіант балансу ґрунта, це автоматичний, вижимаємо і утримуємо. І качаємо вверх-вниз. Добиваємося тихого однотонного сигналу при піднятті і опуску катушки. Піднімаємо на п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, опускаємо два-три сантиметри до ґрунта. Плавно відлаштовуємо баланс ґрунта. Одержали значення сорок. Чудово. Далі, якщо я те саме зроблю, де є метал, буде якесь некоректне значення балансу ґрунта, як бачили. Відповідно, це перший варіант відлаштування балансу ґрунта. Другий. Е, заходимо в баланс ґрунта і вмикаємо автовідслідковування, що помітно вверху. Ходимо приладом, він сам відлаштує баланс ґрунта на потрібне значення. І таким методом, і таким. Е, чим поганий цей варіант? Він простий в використанні. Інколи, коли прибор не прогрівся, в ньому саме чудово ходити, або тут один ґрунт, тут перейшли інший ґрунт, все класно. Але якщо територія сильно замусорена, багато цвяхів, Він на них теж відлаштовується, і це доволі проблемно. Він вистроює якийсь некоректний баланс ґрунта, тут все відлаштувався, тут вже некоректно, тут на чистому відстроївся. А якщо це дуже сильно замусорена територія, де на такий помах п'ять-шість сигналів, взагалі будуть серйозні проблеми з балансом і неточністю. Зрозуміли. Третій валан-, варіант балансу ґрунта, він самий точний, завжди допомагає. Це, бачите, п'ятдесят один вилаштовує. Це ручний баланс ґрунта. Вимикаємо автовідслідковування. Якщо буде ось так активно, відповідно ви не зможете відрегулювати. Стрілочкою вверх-вниз ми регулюємо значення балансу ґрунта. Ніби все складно, як зробити, яке те значення повинно бути. Дивіться, все просто запам'ятайте. Якщо у вас значення балансу ґрунта буде дуже занижене від правдивого, коректного, який є на даний момент, ви будете отримувати звук низького тону при піднятті, піднятті, коли відриваємо котушку від ґрунта. Зрозуміли? Коли у вас буде він некоректний завищений баланс ґрунта, буде високий тон і вже при опуску катушки до ґрунту, а не відриванню, підніманню вверх. Думаю, чути і бачимо. Нам потрібно знайти перехід. Ще високий. О, вже десь ближче. Десь правильний баланс вже в нас. Прибор тихий. Пробую занизити. Тепер піднімаємо. А це занижений. сорок три, п'ятдесят дев'ять. Між сорок три і шістдесят нам потрібно знайти точку, коли прибор веде тихо, однотонний тон і дуже тихий при піднятті, відриванню катушки і опусканню. Правило піднімати двадцять п'ять п'ятнадцять, опускати на два-три сантиметри. Ну, десь біля п'ятдесяти одного точний у нас баланс ґрунта. Це в нас ручний баланс ґрунта. Далі, що в нас стосується певних правил, це вже якщо баланс у вас ґрунта, наприклад, у нас тут він п'ятдесят сім, а якщо він вище шістдесяти семи, то в такому випадку ви зрозуміли, що ми робимо, змінюємо частоту на ту, в якій де баланс буде нижче шістдесяти семи, і використовуємо це місце. Далі, е, хочу з вами порадитися і щоб ви допомогли випробувати мені програму. Програма в нас остання для пошуків, як бачимо, дрібних ювелірних виробів, в тому числі і металопластики, Ч К, антики і тому подібне. В кого таке є? Спробуйте. Налаштування, чутливість двадцять вісім, частота обов'язково сорок. Далі. Швидкість три, дванадцять, чотирнадцять. В принципі, тут все. І не забувайте, що при зміні частоти ви повинні проводити обов'язково баланс ґрунта. Далі. Вводимо чотири-п'ять сантиметрів над ґрунтом, ігноруємо сигнали чотири, п'ять, шість, чіткий два, три. Все, що вище сім і вище, перепровіряємо по ві ді ай. Далі є ще один момент. два, три, чотири, п'ять, шість ігноруємо. А ось такі тихі сигнали без ві ді ай перепровіряємо. Або один. Або періодично чередується ві ді ай один і два. Тобто слабкий сигнал без ві ді ай або один, або чередується один і два, перепровіряємо. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук. Щасти!